П'ятеро умовних терористів захопили 15 працівників облдержадміністрації. Решта покинула приміщення. Триває третя година перемовин. Терористи вимагають 100 тисяч доларів та бронеавтобус, аби виїхати до Білорусі. І не лише.
А політичні вимоги, і що дало, в принципі, право кваліфікувати як терористичний акт, це звільнення одного з їхніх спільників. Ця особа знаходиться в Полоцькій виправній колонії і підлягає, ну, як особа, яка підлягає обміну. Друга вимога – це визнання Україною на сході нашої держави громадянського конфлікту, а не збройної агресії Російської Федерації.
Оперативний штаб приймає рішення здійснити штурм п'ятого поверху, де засіли нападники. Співробітники Служби безпеки оточують їх зсередини та з даху. Завершується відпрацювання затриманням умовних терористів. Один із звільнених заручників – директор обласного департаменту цифрової трансформації.
Під дверима у нас вибухали вибухівка, тобто зрозуміло, що вона була не справжня, але зі слухом сьогодні у заручників буде трішки гірше, ніж було вчора. Навіть коли терористи взяли заручників, вони в'язали заручникам руки затяжками пластиковими, відібрали телефони. Тобто, з моєї точки зору, це були максимально наближені до реальних умови.
Також під час навчань відпрацьовують декілька вправ. Рятувальники мають евакуювати заручника через вікно, а поліцейські спецпризначенці з Корда перехопити зловмисників на авто.
Заручники всі здорові, не злякались. Я думаю, що після обіду державна адміністрація, виконавці приступлять до роботи. Розбите вікно порівняно з тими важливими речами, які сьогодні відпрацьовувались, це не порівнять. Вікно завтра буде стояти.
Підрозділи і по взаємодії спрацювали дуже добре. А вже окремі недоліки щодо антитерористичного захисту об'єкта будуть опрацьовуватися, усуватися, вноситись певні корективи.
Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.